Один серед чужих. У кожної людини є своя рідня. Це мама і тато, братики і сестрички, дідусі і бабусі. Але ви буваєте на вулиці, їздите у транспорті, гуляєте з друзями. Ви бачите там багато різних людей. Ці люди для вас чужі. Ви їх не знаєте, і вони вас не знають. Ці люди вам не знайомі, вони незнайомці. А як поводитись при зустрічі з незнайомцем? Ну, наприклад, заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта, людина заходить всередину. А що робити вам? Ви повинні не боятися і не соромитися сказати: «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Така небезпека може чатувати на вас і на вулиці. До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, погратися у ігри. Добре запам'ятайте, не можна розмовляти з незнайомцями. Не сідайте в машину до незнайомців. Якщо раптом незнайомець вас тягне за собою, кричіть. Не гуляйте з настанням темряви. А чи знаєте ви, як себе поводити, якщо вам позвонили у двері? Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривайте двері. Якщо не знаєте цих людей, злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба подзвонити в поліцію за номером 102. Якщо немає телефону, покликати на допомогу через вікно. Розгляньте ілюстрації і скажіть, у яких казках герої не слухали своїх рідних та друзів, і через це з ними трапилась біда.
Молодці! Будьте обережними. До побачення!